Друзі, кожна хвилинка розписана. Вітаю, з вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. Ось і зараз повернувся до фізичних тренувань, вже приблизно тиждень. Одужав більш-менш, і тому тягаємо залізо. Покупався і працювати, працювати, працювати. А ви кажете шахи. Але в мене до вас питання, любі мої підписники, особливо підписники з Ютубу, тому що стріми поки ми плануємо робити саме там. Скажіть, будь ласка, напишіть в коментарях під цим відео або під будь-яким, ну краще під цим, що б ви хотіли бачити на стрімах, який би формат вам був дуже цікавий. Чим ви можете допомогти розвитку цього проєкту, регулярних стрімів, де буду я, де буде тренер нашої школи, майстер ФІДЕ. В який час вам було б максимально комфортно дивитися ці стріми наживо? Ну давайте, дайте якийсь зворотній зв'язок, щоб ми бачили, чи варто все ж таки знайти ще часу і ось запустити цей проєкт зі стрімами від міжнародного гросмейстра, з якісними знаннями, щоб ви не дивилися те лайно, яке вам пропонують зараз різні недотренери у Ютубі та Тіктоці. Пишіть.